Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, як правильно обрати і користуватися, і де правильно користуватися жорсткими монтажами з силіконом, такі як штопор і офсет. Ой, офсет, <laughs> цей джиг-голівка. Я не дарма сказав офсет, тому що інколи є жорсткі офсети, які жорстко поєднані з приманкою. Із тих, яких я знаю, це decoy і все. В decoy там, по-моєму, офсети є такі з, ну, типу як джиг-голівка, тільки офсет. З підгруженим грузиком, тут знизу є груз на офсетах. Але я такими речами не користувався і, ну, користуюсь в основному джиг-голівками і штопорами. Що про штопори? Я штопорами користуюсь на приманках від 4 дюймів. Чому? Ну, можна взяти якийсь такий легенький маленький штопор, надіти його на приманку, там, допустим, навіть фет, Swing Impact 2,8, та навіть на обичний Swing Impact теж можна, але він збирає дуже багато трави. Літом, або там не тільки літом, може там в якомусь річці чи озерцю, там де дуже багато трави, це взагалі не плюс. Це великий-великий мінус. І ще в них є велика така особливість, це три гачка. Ніби, здається, три гачка краще засікають, і це, до речі, здається, ще й до двійників. По факту, це в нас два жала. Ну, у нас одне жало в приманці і два жала торчать. По факту, це в нас два жала, які мають проникнути в пащу щуки. Дивіться, припустимо, один гачок в нас в м'яку частину щелепи потрапив, то що можна там підсікти спокійно і тягнути рибу. А другий в кость. І один, то, що потрапив в кость, буде заважати потрапити в пащу тому гачку, який заліз в м'яку частину щелепи. <clears throat> Це, як для мене величезний мінус. Але якщо у вас вудлище, там, які, наприклад, ви користуєтесь там extra heavy або heavy просто вудлищами, або навіть медіум вудлищами, то може там не буде проблем. Може там реально, коли там ви підсікаєте, буде риба і ще може у вас гострі гачки. Але в мене бувало таке, то що В мене по факту кожна риболовля — це як змагання. Мені треба любу рибу реалізувати, тому що в мене не дуже часто клює риба і все, щука в основному. І тому мені треба максимально реалізувати клюваки. Тому я від штопорів і від двійників починаю трошки уходити. І повертатись до джиголівок. Чому саме? Тому що це один гачок. Один гачок має потрапити в щелепу, і навіть якщо він потрапив в жорстку частину, ну, в кость, наприклад, я зможу просікти, тому що я от джиголівками почав, ну, бо джиголівка — це один гачок, і я її користуюсь переважно з тонкої проволоки, вони дуже легко просікає, і я можу тягнути свій трофей. І що ще є по типажам? Є типаж джиголівки Фанатик Заноза. В мене зараз їх немає. Ну, як є, але вони на приманках. Тут посередині такий шип, і далі вже одягаєте приманку. Ну, я фотографії вставлю. А джиголівки Дніпро Свинець, ну і не тільки, ще джигер такі роблять. Така спіраль. Як на мене, спіраль краще. Чому? Тому що коли ми оснащаємось на таку джиголівку, як Фанатик, це один раз і все. Типу, <laughs> ну, ми один раз і ми не можемо переоснастити, тому що вона дуже сильно розіб'є приманку і буде капець. Тому я оснащаю в основному цієї джиголівки приманки, які я от розумію, що буду користуватись тільки на цій джиголівці, тільки на цьому грузі і переважно м'яку приманку, типа съедобку, типа Кейтека, Рейнса. Тому що жорсткі приманки, типа там Крейзіка, типа там Фанатик, Булава Фет, типа там ще Фанатик Бандит, вони фіксуються нормально і на такій джиголівці, тому що це плотний силікон, плотний матеріал, і там не буде їм особливої шкоди. А от свінгу, наприклад, він дуже тонкий, і там до цього ще відноситься свінг Бейт, Кейтека, там Рейнс, Джитек, Сатурн. Тому такі приманки тонкотілі на таких джиголівках і на таких. Якісь там вже фети, фетсвінги, імпакти, крейзі флепери можу оснащати на отаких джиголівках. І, до речі, от я вам показав зараз джиголівки, ви могли замітити, то, що в одній джиголівки там така форма, в другої така форма, в третій, ну, не дуже відрізняється від цієї форми. У Фанатіка теж форма трошки відрізняється, ніж там у цієї джиголівки. Чому це важливо?
У нас є отака, допустим, джиголівка. Ви, ну, от зараз на прикладі зарядженої покажу. У вас є ось заряджена приманка, ви її ведете, у вас там, ну, <laughs> у вас покльовка. І вектор направлення шнура і гачка, вони йдуть не в одній площині, вони йдуть в різних площинах, і тому підсікання трошки гірше. Тому що в нас зараз по факту от приманка висить отак от на нашому повідці, і коли ми її ведемо, в нас повідець йде от, ну, отак от плюс-мінус від приманки, і гачок у нас, ну, гачок тут зверху. І коли риба все-таки клюнула, да, воно не так сильно впливає, коли ви рибалите одну рибалку так, другу рибалку там з іншою джиголівкою. Але якщо ви цілий день будете їх міняти, і у вас буде дуже багато покльовок, то ви будете відчувати різницю, то що на такі джиголівки все-таки реалізація більша. Чому саме? Тому що, теж зараз на прикладі зарядженої покажу, ну, тонкої, так буде краще видно. В нас вектор направлення шнура і гачка в одній площині майже. Тому що в нас повідець, от бачите, тут наклон, по-моєму, це 125 градусів, по-моєму. Або 90. Зараз, якщо я помилився, то десь тут буде зараз точно написане. Точно написано. Воно йде майже в одній площині, і при підсіканні в нас повідець ось йде отак. Ну, все-таки трошки нижче, ніж на цій джиголівці. І при підсіканні в нас вектор направлення гачка і повідця йдуть майже в одній площині. І це дуже кльово, тому що в мене бувало таке, що на от такій джиголівці, ну, в мене є реалізація, це зрозуміло, це якби без питань. Але все-таки на таких джиголівках реалізація більша. І ще, що кльово в таких джиголівках, це те, що в них форма гачка сама інша, називається вона Barbarian. І вона все-таки краще рибу отримує, тому що, <clears throat> от дивіться, зараз на прикладі пальця покажу, ну я не буду палець собі проколювати, я просто покажу, от дивіться, допустим, палець ось пробив, якби пащу щуки, іменно от вийшов через пащу, отак. Це виглядає ось так. І от вона може, от вона буде трясти головою, вона може його якось вибити дуже легко. А якщо взяти цю джиголівку, вона ось так потрапить і вже вибити їй цей гачок буде важче, тому що все-таки тут є трошки запасу, якби, місця для пащі. І ось він навіть якщо буде отак от ходити, то він буде ну, не так, як на цій джиголівці. Ця ж джиголівка отримає рибу краще. І ще що стосується джиголівок саме Дніпро Свинець, Це те, що в них не проста спіраль. Так, якщо через камеру це погано дуже видно, але в реальному житті ви, якщо їх потримаєте, ви побачите різницю, тому що тут йде спіраль меншого діаметру, і поступово вона стає ще більшого діаметру, і потім ще меншого. Ну, це на таких маленьких джиголівках не дуже замітно. Якщо ви візьмете джиголівку там 5,0 розміру, то там вже ви побачите, що йде от трошки меншого діаметру спіраль, потім вона збільшується і потім зменшується. Виглядає це плюс-мінус так, оп, іде, збільшується і зменшується далі. І це дозволяє ще краще утримувати силікон. Тобто він і так гарно тримається, але все одно краще. І ще, що здається, джиголівок Фанатік, в них вушко ось якби не, як так розповісти, ну воно ось, коротше, ось так от стоїть. Воно якби не так, як в джиголівках Дніпро Свинець, воно отак розположено. І чому це добре? Тому що в нас приманка, вона має більшу, як на мене, рухливість. Коли там, ну, коли у вас клюнула риба. Ну, і ще в чому дуже великий мінус джиголівок, любих, риба вибивається з них легше. Зрозуміло, що з таких джиголівок гірше вибивається, але все-таки вибивається. В чому плюс взагалі нашого шарніру? Не то, що, ну, не тільки то, що він дає шарнірність нашій приманці, а ще то, що <clears throat> якщо наша приманка потрапила в не дуже таку класну частину пащі, то що вона дуже може легко вибитись, то все-таки наш гачок ходить, і це дуже якби хорошо, тому що якщо у вас клюнула крупна риба, то ви її краще утримаєте. І ще в чому плюс саме штопорів, тому що, бачите, ніби з'єднання жорстке з приманкою, але все-таки трійник тут у нас свободний. Все-таки, коли в нас клюне крупна щука, в неї буде менший шанс вибити наш трійник з пащі. І це все треба учитувати, тому що ну, всі ці моменти в комплексі, вони дають дуже великі проблеми. От, наприклад, якщо ви візьмете от зараз мега-комбо, така джиголівка неправильного розміру, неправильна форма гачка, неправильний такий великий свинцевий прилив, ну, вектор направлення шнура неправильний, та ще й гачок тупий. На таку джиголівку у вас буде реалізація тільки тоді, коли ви фартовий, і тільки тоді, коли у вас дуже жорстке вудлище, то що ви можете дуже хорошо рибу просікти. Якщо у вас вудлище medium light light, і ви ловите не крупну щуку, ну, Щуку до 3 кг, давайте так. І ви використовуєте якусь приманку 3, 3,5, 4 дюйма, то вам буде набагато комфортніше рибалити правильними снастями. І ви будете більше получати риб і клювак. Я розповів це якось так. Під які приманки підходить джиг-голівка, я розповідав в своїх інших відео. Тому ви дивіться, я посилання все залишу в описі. Тому, друзі, ловіть гарну рибу, відпускайте гарну рибу. І всім удачі, всім пока!